п'ятдесятип'ятилітній киянин збував вогнепальну зброю, зокрема пістолети. Напередодні зловмисника затримали. Нині він в ізоляторі тимчасового тримання, а вилучену зброю направили на дослідження. Чоловіку мають обрати запобіжний захід. Йому загрожує від трьох до семи років позбавлення волі.
Поліцейські викрили жителя Києва у незаконному е, збуті вогнепальної зброї. Е, Задокументовано декілька таких фактів. Учора за силової підтримки спецпідрозділу КОРД е, зловмисника затримали. Нині він затриманий у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та перебуває в І Т Т. Е, Вирішується питання щодо повідомлення йому е, підозри за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України е, та обрання йому міри запобіжного заходу. Е, Зауважу, що у зловмисника е, вилучили зброю. Е, Також були проведені е, санкціоновані обшуки за місцем проживання, під час яких е, поліцейські вилучили м, речові докази, які підтверджують його незаконну діяльність, пов'язану із легалізацією вогнепальної зброї.